Ось що вони зрозуміли, коли провели психологічний аналіз. Він зрозумів, що ніхто не вгадає його бажання і треба говорити, що хочеш. Вона зрозуміла, що треба самій активно займатися своєю дитиною, а не чекати, що в школі хтось буде зацікавлений більше, ніж вона. Він зрозумів, що крипторинок створений не для того, щоб збагачувати саме його, і треба створювати користь іншим, щоб заробити. Вона зрозуміла, що навіть після 40 років є час реалізовувати свої бажання. Не треба виправдовуватися роками, а треба шукати можливості. Він зрозумів, що треба уважно читати договір перед підписанням, не поспішати і навіть порадитися із юристом, щоб потім не втрачати час і гроші. Вона зрозуміла, що навіть маленький крок – це рух до мети, і вона стає на крок ближче до бажаного, і не треба знецінювати будь-які дії і результати. Він зрозумів, що для того, щоб заробити, треба вкласти. Клієнти самі не прийдуть, треба купувати рекламу. Коли людина самостійно хоче вирішити психологічні проблеми, вона сама собі задає питання, які комфортні, на які легко відповідати. Але ці питання не змінюють поведінку людини, тому потрібен фахівець.